Це серце Голлівуда, алея зірок або ж алея слави, на якій розташований добре знаний театр Долбі, де щороку проходить церемонія вручення Оскара. І на цій алеї серед сотень туристів зібрались українські пікетувальники з плакатами та жовто-блакитними стягами.
Росія – держава-терорист. Росія – держава-терорист.
Друга річниця трагедії в Оленівці, де загинуло п'ятдесят чотири українських полонених, які захищали Маріуполь, зібрала близько сотні активних мешканців Лос-Анджелеса.
Волю українським захисникам. Волю захисникам Азовсталі. Пам'ятаймо Оленівську трагедію.
Українська колона пересувається вулицями Голлівуду. Туристів тут так багато, що українцям часом важко протиснути жовто-блакитні стяги у щільному натовпі. Деякі туристи з цікавістю фотографують пікетувальників, інші лише звертають увагу на зірки на алеї. А є й такі, що висловлюють підтримку діям Росії.
Більшість людей підтримують нас, є ті, які викрикують щось зі словом Russia, але це їхній вибір. Ми знаємо своє. Був один чи два кейси, де люди викрикували Go Russia, розверталися і йшли.
Співорганізатором акції у Лос-Анджелесі виступила організація Stand With Ukraine Foundation. Вони організовують протести у Лос-Анджелесі з першого дня війни. Її співзасновник Михайло Лаврись каже, американське суспільство розділилось щодо підтримки України.
Ми розуміємо, що американське суспільство зараз дуже розсіяне, роздвоєне, оскільки багато пропаганди зараз поширюється, яка просто повторює російські наративи і неправду, і тому, на жаль, люди піддаються цим маніпуляціям інколи. Що нам треба працювати більше і усім треба бути зараз дуже активним.
Але більшість все-таки підтримують Україну та її боротьбу за існування.
Ми любимо Україну.
And they certainly need to make people more.
Я думаю, що це фантастично, що вони протестують, і вони змушують людей більше знати про те, що Росія робить у світі, що вони роблять з Україною. Ми нічого не робимо, ми просто дозволяємо їм робити все, що вони хочуть. Ми не можемо дозволити їм це робити. Росія – терористична держава, вони це демонструють щодня.
Акція пройшла у рамках світової акції з нагоди другої річниці вбивства українських полонених в Оленівці. Крім Лос-Анджелеса, протести пройшли в інших містах США, Канади, Європи та Австралії. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».